Для организации заземления э, взят угол, сороковка, концы вот так остро болгаркой обрезаны. И на верхушках наварены такие дополнительные из этого же угла по десять сантиметров куски. Это для усиления торца, потому что буду бить кувалдой, чтобы не погнуть их, чтобы забить ровненько. Четыре штуки по полтора метра. У меня тут низкое место, близко у воды, глубже нет смысла бить, поэтому будет так. Ну и все это будет обварено там арматурой десятка или шестнадцатка, что найду. Наша шина восьмерка, не шина, а катанка, круглая восьмерка выходит до земли, дальше переходит в арматуру шестнадцатку и четыре угла с, с шагом в один метр. Вот, обваренной шестнадцаткой. Ну, в общем-то все, вот это все заземление. Думаю, будет достаточно.
Сидят по домам или разъезжались люди.
Так, це наш генератор стоїть. Давайте повернемось до заземлення. Значить, нагадаю, <clears throat> скоріш собі нагадаю, але я вже це казав, мабуть. Значить, саме заземлення зроблено таким чином. Нічого складного в цьому немає. Значить, отут прокопана траншея від стіни мого гаража. І в траншеї з шагом в півтора метри забиті прутки, не прутки, а кути залізні, сороковки. І обварені арматурою. Ця арматура ось виходить ззовні і до неї приварена стальна восьмерка. Ну, як ви її там будете кріпити до стіни, це вже ваша справа. Я зробив радикально. Навкосину забитий, ну, пробурений отвір, забит кусок арматури і приварене. Значить, ця восьмерка заходить в хату, далі попід стіною за утеплювачем піднімається до чердака. Так, це катанка восьмерка піднімається вгору, вона там за утеплювачем іде на горище. На горищі зроблена різьбова шпілька в кінці цієї проволоки, до якої <clears throat> на мідних клемах йдуть дроти. Мідний дріт шість квадратів заходить в щитову і звідти вже розбігається по всіх розетках до всіх е, місць робочих, де цього потребує робота. А зараз я покажу, як перевірити якість заземлення простим способом, не маючи ніякого спеціального обладнання. Звичайним тестером ми перевіримо якість заземлення. Так, поїхали.
Так, давайте я покажу, як перевірити якість саморобного е, заземлення. Значить, е, для цього нам треба розетка, в якій є двісті двадцять вольт від загальної мережі, і оця клема, ну, звичайна клема, ось оцей провод латунний, він під'єднаний у нас до нашого саморобного заземлення. Значить, що нам для цього треба? Для цього треба тестер, який здатний міряти змінну напругу в мережі, патрон для лампи розжарювання, яка буде виконувати роль нагрузки, ну, навантаження. Ну і п'ятдесят сантиметрів провода для того, щоб під'єднувати це все. Значить, для вас, для наглядності, я під'єднав е, патрон прямо на клеми, на контакти тестера. <clears throat> Ну, синя ізолента — це наше все. Це щоб без-, безопасно показати, як це все працює, щоб ніде нічого не коротнуло. Значить, і два дроти, ось о, чорний і коричневий, паралельно з тестером і патроном у мене в руках, які я буду совати в цю вилку. Значить, перше, що ми робимо, переводимо тестер в режим вимірювання змінного струму. Значить, зараз стоїть режим сімсот вольт. Беремо наші два дроти, які ми під'єднали до тестера і до патрона, і тицяємо в розетку. Можемо це зробити одночасно, можемо по черзі. Значить, у нас двісті двадцять вісім вольт. Не знаю, видно це на камеру чи ні. Зараз подивлюсь. двісті двадцять вісім вольт, показує тестер. двісті двадцять сім. Давайте запишемо цю цифру. двісті двадцять сім вольт. Так. А, ну, скаче двісті двадцять сім, двісті двадцять дев'ять. Значить, візьмемо посередині двісті двадцять вісім. Тепер дуже важливо знати, де у нас в розетці фаза, де null. Ну, я зразу знаю, я всі розетки збирав так, що у мене перша дірочка ліва — це фаза, ось світиться, щуп показує пробник, фаза. Ну, це, звісно, null, нейтраль. Тепер треба поміряти напругу між фазою, беремо один провод в фазу, а другий на наше заземлення. Касаємось цієї клеми заземлення. Нам показує теж двісті двадцять шість вольт зараз. Так, записуємо. двісті двадцять шість вольт. От, а тепер саме цікаве. Давайте я поясню, як це працює. Як робиться замірювання, щоб було ясно, що я роблю.
Так. Значить, як влаштована наша мережа? Я довго розсусолювати не буду, коротко намалюю. Значить, дивіться, це наша підстанція. Підстанція — це те місце, де стоїть трансформатор, який живить наш, ну скажімо, мій мікрорайон. Значить, всередині транс... цієї підстанції стоїть високовольтний трансформатор, який з десяти тисяч вольт робить двісті двадцять. Він трьохфазний. Значить, обмотки в нього з'єднані за зіркою. Значить, і нейтраль у нього має своє заземлення. Всі ці три фази, отак, один, два і три, йдуть до споживача. Значить, перша, друга і третя, три фази. І оцей дріт називається загальний, це нейтраль. Він поясняє, по, маркується буквою N латинською, це нейтраль. Оце все йде до споживача. Три фази і нейтраль. Е, тепер давайте <clears throat> так, щоб було лишнього не було, щоб нічого нам не заважало. І так, ми маємо однофазну нагрузку, тому ми використовуємо одну обмотку. Ось о. Це фаза. Вона йде до нас. На трансформаторі другий кінець заземлений, це нейтраль. Це приходить в нашу розетку. Тут ми беремо і включаємо нашу нагрузку. В нашому варіанті це лампа розжарювання. Міряємо отут напругу. Вона в нас двісті двадцять сім вольт. двісті двадцять сім вольт. Потім е, в нас є своє заземлення. Значить, це перший варіант підключення. Другий варіант підключення буде такий. Ми беремо лампу розжарювання, також в фазу втикаємо. А другий кінець не в нейтраль, а в наше заземлення. Так як у нас тут є заземлений кінець і тут, то між ними по землі є якийсь контакт. Але він іде через е, опір, опір заземлення так називаємо. Тобто для наглядності це, от, якщо тут взяти отак і включити отакий великий резистор, оце виглядає примерно, при, приблизно так. І нам опір цього резистора треба вирахувати. Все дуже просто. Коли робимо друге підключення, міряємо другу напругу, скільки у нас виходить, то, звісно, напруга фази частково висаджується на лампі, вона світиться, і частково висаджується на опорі заземлення, який в, в цепі включений послідовно з нагрузкою. І законом Ома R дорівнює U поділене на I, ми вираховуємо це, оцей опір. Давайте покажу на практиці. Значить, для цього нам треба, дивіться, лампа розжарювання.
Давайте повернемось так, щоб тестер було видно. Так, робимо <clears throat> замір. Значить, перше підключення. Ми підключаємо нашу нагрузку, нашу лампу у розетку в штатному вигляді, тобто дві дірочки самої розетки. Дивимось, напруга на лампі зараз двісті двадцять вісім вольт. Тепер підключаємо до заземлення, другий, один кінець на фазі, другий до заземлення. Міряємо двісті шістнадцять вольт. Значить, в нашому варіанті двісті двадцять вісім мінус двісті шістнадцять це дорівнює дванадцять вольт. Значить, при току, який бере ця лампа, у нас на опорі заземлення висаджується дванадцять вольт. Давайте порахуємо, який опір, який ток бере ця лампа. Якщо вона має потужність двісті ватт, при напрузі двісті двадцять вольт, тоді ток дорівнює потужність двісті поділити на двісті двадцять. Давайте візьмемо в руки калькулятор, щоб це було швидко і зручно. нуль цілих дев'ять десятих ампера. По закону Ома струмом в нуль цілих дев'ять десятих ампера на опорі висаджується дванадцять вольт, ми вирахували. Тоді сопротивлення чи опір заземлення дорівнює дванадцять поділити на нуль цілих дев'ять десятих. Це буде в омах. дванадцять поділити на нуль цілих дев'ять десятих дорівнює тринадцять ом. Оце наша опір нашого заземлення, тринадцять ом. Ну, не можу сказати, що він у мене дуже добрий. Я знаю, що за ГОСТом там близько п'яти ом. Е, гарне заземлення. В моєму варіанті воно вийшло тринадцять. Це говорить про те, що ті чотири штиря, які я забив в землю, маловато, ну, треба більше. Але при тринадцяти омах заземлення буде прекрасно працювати. Тобто свою функцію воно буде використовувати, свою функцію воно буде виконувати. Це захист любого інструмента, який контактує з руками. В случаї, якщо десь пробило напругу або порушена ізоляція, буде вибивати автомат.
Отакий простий спосіб, як порахувати косвінним способом опір заземлення, не маючи при цьому мегометра, там якогось суперточного прибора. До речі, який досить рідкісний, використовується в дуже вузьких місцях, от тільки ті, хто цим займаються, і математика, і закон Ома нам у допомогу. Дякую всім за увагу. Заходьте на наш канал, будемо, будемо ділитися корисним і цікавим. До нових зустрічей, друзі!